Син заступника шерифа вбив двох людей і ще шістьох поранив в університеті Флориди. Потім його самого поранила поліція, після чого стрільця госпіталізували. двадцятирічний підозрюваний Фенікс Ікнер. Він теж навчається в університеті Флориди. Як повідомила поліція, двоє вбитих не були студентами. Правоохоронці вважають, що Ікнер діяв один. Його мотиви поки що невідомі. Повідомляють, що він використав пістолет своєї матері, який раніше був її службовою зброєю. Потім вона його викупила.
Наш заступник Ікнер працює в офісі шерифа округу Леон понад вісімнадцять років. Вона виконала колосальну роботу. Її служіння цій громаді було винятковим. На жаль, її син мав доступ до однієї з одиниць її зброї, і саме її знайшли на місці злочину.
Президент США Дональд Трамп назвав стрілянину жахливою. На запитання, чи слід обмежити право на носіння зброї, він відповів, що має обов'язок захищати другу поправку до Конституції.
Look, I'm a big advocate of the Second Amendment.
Я прихильник другої поправки.
I have been from the beginning.
Я був ним із самого початку.
I protected it.
Я захищав її.
And uh, these things are terrible.
Так, це жахливо, але стріляє не зброя, стріляють люди.
Uh, but the gun doesn't do the shooting, the people do.
Друга поправка до Конституції США гарантує право громадян на зберігання та носіння зброї. Припинення вогню в секторі Гази під питанням. Як повідомили джерела, останній раунд переговорів у Каїрі щодо укладання угоди та звільнення ізраїльських заручників завершився без видимого прориву. Між урядом Ізраїлю та Хамасом існують розбіжності щодо методів припинення війни. Двомісячна пауза в боях тривала до вісімнадцятого березня. Під час неї угруповання повернуло тридцять вісьмох заручників в обмін на сотні палестинських в'язнів. З другого березня Ізраїль заблокував в'їзд вантажівок з гуманітарною допомогою, звинувативши угруповання в тому, що воно перехоплює вантажі та не дотримується умов тимчасового припинення вогню. А вісімнадцятого березня Цагал відновив обстріл сектора Гази, а також наземний наступ, звинувативши Хамас у тому, що той висуває нереальні вимоги до мирної угоди. Водночас ізраїльську територію не припиняють обстрілювати єменські хусити, які виступили на боці Хамасу. Вони також атакують кораблі в Червоному морі. Цей великий фрагмент ракети, запущеної з Ємену в бік Ізраїлю, знайшли в полі поблизу Хеврона, що на західному березі річки Йордан. У неділю сирени повітряної тривоги пролунали в усьому Ізраїлі. Ізраїльські військовики заявили, що успішно перехопили ракету. Водночас сім'ї заручників знову закликали уряд Нетаньягу укласти угоду з Хамасом, навіть якщо для цього буде треба повністю вивести війська із сектора Гази та припинити конфлікт. Проте уряд заявляє, що воєнна операція триватиме доти, доки армія не визволить усіх п'ятдесяти дев'яти заручників і не витіснить Хамас із сектора Гази.
Влада К Н Р наказала своїм авіакомпаніям більше не купувати літаки компанії Boeing у відповідь на рішення С Ш А запровадити стосорокап'ятивідсоткові мита на китайські товари. Про це повідомило агентство Bloomberg News, посилаючись на джерела. На тлі цих новин акції Boeing подешевшали на два відсотки. Компанія Boeing розглядає Китай як один зі своїх найбільших ринків зростання. Головний її конкурент Україні – європейський Airbus, який має панівне становище. Три провідні авіакомпанії Китаю Air China, China Eastern Airlines та China Southern Airlines очікували постачання літаків Boeing у період з дві тисячі двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік. Водночас у статті Bloomberg також йдеться, що влада К Н Р закликала китайських перевізників припинити закуповувати обладнання та деталі для літаків у американських компаній. Якщо купувати деталі припинять, це може збільшити витрати на технічне обслуговування літаків, які експлуатують у Китаї. Зазначимо, що минулого тижня Пекін підвищив мита на імпорт зі С Ш А до ста двадцяти п'яти відсотків. Це стало відповіддю на американський митний тариф у сто сорок п'ять відсотків, який значно збільшить вартість літаків Boeing, які відправляють китайським перевізникам.
У Франції сталася небувала хвиля нападів на французькі в'язниці. Загалом із початку тижня невідомі атакували вже сім пенітенціарних установ. На стоянці однієї з них підпалили кілька автомобілів, інші обстріляли з автоматичної зброї. Влада назвала це терористичними атаками, а також заявила, що напади можуть бути пов'язані з масштабними зусиллями щодо боротьби з наркотрафіком. П'ять атакованих в'язниць на півдні країни та дві під Парижем. Примітно, що нападники залишають написи з абревіатурою ді ді пі еф, її розшифровують як «за права французьких в'язнів». Президент Франції Еммануель Макрон написав у соцмережі, що всіх винних знайдуть і покарають. А міністр юстиції Жеральд Дарманен назвав атаки актами терору.
En fait, il y a euh, manifestement
Як ми бачимо, є люди, які намагаються дестабілізувати державу шляхом залякування. Вони роблять це, бо ми вживаємо заходів проти потурання, яке, можливо, до цього існувало у в'язницях. Так наркомережі діють і далі з тюремних камер. В'язні замовляють убивства, відмивають гроші, погрожують працівникам поліції, суддям та наглядачам тюрем, а деякі втікають.
on blanchit de l'argent.
Відповідальність за напади не взяло жодне угруповання. Профспілка тюремних охоронців закликала уряд вжити негайних заходів для захисту персоналу. Таку ж атаку минулого тижня вчинили на Національну школу управління в'язницями Франції. Так на її парковані невідомі підпалили сім автомобілів. Водночас у парламенті Франції розглядають питання створення спеціальної прокуратури, яка боротиметься з наркозлочинністю.
Президент С Ш А Дональд Трамп пригрозив позбавити Гарвард статусу університету, звільненого від податків, і закликав адміністрацію вишу попросити вибачення. Раніше університет назвав вимоги Білого дому щодо перегляду академічних програм незаконними. Трамп сказав, що позбавить вищі навчальні заклади країни грантів, якщо ті не припинять підтримувати пропалестинські протестні студентські рухи, які торік охопили американські студмістечка. Трамп називає протести антиамериканськими та антисемітськими, звинувачує університети в поширенні марксизму і радикальної лівої ідеології та обіцяє скасувати федеральні гранти й контракти щодо університетів, які не згодні з вимогами його адміністрації. Що стосується Гарварду, то він може втратити гранти й контракти на суму майже дев'ять мільярдів доларів, якщо університет не прийме структурних змін, які вимагає Білий дім. Серед вимог скасування програм, що підживлюють антисемітські рухи на території студмістечка, заборона на носіння масок під час протестів і скасування всіх програм різноманітності, рівності та інклюзивності. У відповідь професори Гарвардського університету одинадцятого квітня подали до суду на адміністрацію Трампа. Вони звинуватили її у зловживанні законом про громадянські права та попросили суд заборонити будь-яке подальше розслідування чи перевіряння федерального фінансування університету. Гарвардський університет – один із шістдесяти закладів вищої освіти, щодо яких зараз триває слідство. Їх звинувачують в антисемітській дискримінації та утисках на території студмістечок. Міністр освіти Лінда Макмен заявила, що американські коледжі та університети отримують вигоду від величезних державних інвестицій, які фінансують платники податків С Ш А. За її словами, ця підтримка – привілей і залежить від скрупульозного дотримання федеральних антидискримінаційних законів.
План переселення тисяч неповнолітніх іммігрантів, які прибули без супроводу дорослих, ухвалили іспанські законодавці. На семи Канарських островах перебуває шість тисяч дітей і підлітків, а в іспанському напіванклаві Сеута, що на півночі Африки, понад вісімсот. Вони живуть у переповнених центрах у поганих умовах. Тепер їх планують переселити до різних регіонів Іспанії. Цей план має полегшити ситуацію на Канарських островах, які переживають важку міграційну кризу. І хоча цього року іммігрантів прибуває приблизно на третину менше, ніж торік, але у дві тисячі двадцять четвертому їх було на сімнадцять відсотків більше, якщо порівняти з попереднім роком – майже сорок сім тисяч осіб. Відповідно до законів Іспанії, неповнолітні іммігранти, які прибули до країни без батьків чи опікунів, мають право на захист і підтримку держави. За словами міністра територіальної політики Іспанії, за попередні три роки кількість таких дітей і підлітків зросла більш ніж удвічі.
Buenos días, presidente. Los migrantes no son un problema, son una oportunidad.
Мігранти – це не проблема, а можливості. Так каже не лише уряд. Це можливості, бо ці діти стануть частиною майбутнього нашої економічної структури, нашого трудового, соціального та культурного потенціалу.
No lo dice solo el gobierno, señoría. Son una oportunidad porque estos pequeños formarán parte el día de mañana de nuestra estructura económica, de nuestro potencial laboral, social y cultural.
Інвестуймо в їхнє майбутнє, оскільки їхнє майбутнє – це майбутнє кожного.
Неповнолітніх іммігрантів приймуть усі сімнадцять автономних спільнот Іспанії. До кінця березня вони надали уряду відомості про те, скільки вже прийняли іммігрантів віком до вісімнадцяти років, а також про дохід на душу населення та рівень безробіття. На основі цих даних і перерозподілятимуть іммігрантів з Канарських островів. Реалізовувати план можуть почати цього літа.
Гори сміття скупчилися на вулицях Бірмінгема, другого за величиною міста Великої Британії. Причина в страйку сміттярів, яку організувала профспілка «Юнайт». Її вважають давнім союзником лейбористської партії прем'єр-міністра Кіра Стармера, яка має більшість у міській раді. Однак останнім часом профспілка дедалі більше критикує уряд за умови роботи та оплату праці в цій професії. Соціальні мережі заповнюють ролики, де видно великих щурів, що їдять сміття, а також затори на дорогах, оскільки сім'ї змушені самі відвозити сміття на пункти збору.
What been nearly eight weeks now, and you know, we've had rubbish accumulating.
Минуло вже майже вісім тижнів, у нас накопичилося багато сміття. Іноді вони приїжджають раз на два-три тижні і забирають його.
Sometimes they come every two, three weeks and take it, but now it's getting even worse because the bins are full, recycling instead of there, um, the is not helping.
Але тепер очевидно, що все стає ще гірше, бо сміттєві баки переповнені і сміття починає смердіти. Ще й погода спекотна, починається навала щурів.
Like I say, rubbish rubbish.
Сміття притягує сміття.
You've got people just piling more and more rubbish and things that you would never put in your bin anyway.
Люди просто складають дедалі більше і більше речей, які ніколи не викинули б у відро для сміття. Тож це має гнітючий вигляд, це справді не гігієнічно.
So it looks depressing, really unhygienic.
Міністр охорони здоров'я Вес Стрітінг заявив, що стурбований ситуацією, бо є ризик поширення небезпечних захворювань. Водночас міська рада повідомила, що зробила профспілці справедливу пропозицію, але та блокує виїзд сміттєвозів зі складів. Уряд Великої Британії закликав обидві сторони знайти рішення, а заступник прем'єр-міністра Анджела Рейнер заявила парламенту в понеділок, що уряд намагається покласти край стражданням людей.
Попри потрясіння, спричинені митами Дональда Трампа, один польський виробник запчастин побачив у торговельній війні шанс обійти китайських конкурентів. Яцек – гендиректор компанії, яка виготовляє запчастини для дизельних двигунів, переважно форсунки та інжектори.
Na tej maszynie jest ślubna obróbka. Jeśli cła podniosą nasze ceny, amerykańscy klienci będą musieli za nie więcej zapłacić.
Якщо через мита піднімуться ціни, то американським покупцям доведеться платити більше.
Утім, це також буде можливістю для поляків розширити базу клієнтів у США.
Mamy konkurentów w Europie.
Маємо конкурентів у Європі, але зараз найбільшу конкуренцію для нас становить Китай.
Największa konkurencja dzisiaj dla nas jest z rynku chińskiego. Chińskie rozpylacze są tańsze, ale także gorszej jakości.
Китайські оприскувачі дешевші, але й якість їхня гірша. Ми встановлюємо трохи вищу ціну, ніж китайці, за нашу якість, наш бренд.
My za naszą jakość, za naszą markę pobieramy troszeczkę wyższą cenę niż Chińczycy, więc te chińskie cła, które będą znacznie wyższe, mogą spowodować, że nasza sytuacja rynkowa się znacznie
Якщо мита щодо Китаю будуть набагато вищими, це може значно поліпшити нашу ситуацію на ринку.
Водночас компанія вже почала шукати клієнтів в інших країнах, зокрема в Південній Америці та Азії. Зазначимо, що Трамп запровадив масштабні мита щодо всіх торговельних партнерів США, однак пізніше заморозив більшу частину з них на дев'яносто днів для переговорів. Для Китаю мита не тільки залишилися чинними, Вашингтон підвищив їх ще більше.
За допомогою космічного телескопа імені Джеймса Веба науковці отримали найвагоміші докази ознак можливого життя за межами нашої сонячної системи. Вони виявили в атмосфері чужої планети хімічні відбитки газів, які на Землі виробляють лише живі організми, насамперед фітопланктон та водорості. Два гази, а саме диметилсульфід та диметилдисульфід, ідентифікували під час спостережень за планетою під назвою К два вісімнадцять б. Однак дослідники підкреслили, що відкрили лише індикатор біологічного процесу і що потрібні додаткові спостереження.
And we found strongest evidence today on big biological molecules confirmation, potentially uh, around another star outside the solar system.
Ми знайшли докази можливої біологічної активності на екзопланеті. Це великий прорив у пошуках життя за межами Сонячної системи. Є шанс, що планета справді може бути населеною.
Щоб з'ясувати хімічний склад атмосфери екзопланети, астрономи вивчають світло від її зірки, коли планета проходить перед нею. Під час транзиту планети Веб може визначити, з яких газів складається її атмосфера. Планета К два вісімнадцять б у вісім цілих шість десятих раза масивніша за Землю. Її діаметр також у дві цілих шість десятих рази більший за діаметр нашої планети. Вона обертається в заселеній зоні на такій відстані від зірки, яка забезпечує умови для води в рідкому стані. Водночас головна зірка цієї системи – це червоний карлик, який менший і тьмяніший за Сонце. Він розташований за сто двадцять чотири світлові роки від Землі в сузір'ї Лева. З дев'яностих років минулого століття науковці виявили близько п'яти тисяч восьмисот планет за межами нашої сонячної системи, які називаються екзопланетами. Вони висунули гіпотезу, що на таких планетах можуть існувати океани рідкої води, а також атмосфера, багата на водень. Джеф Безос, який володіє компанією Blue Origin, відправив у космос свою наречену Лорен Санчес із командою знаменитостей, що складається виключно з жінок. До екіпажу увійшла співачка Кеті Перрі та американська телеведуча Гейл Кінг. Ракета New Shepard стартувала із західного Техасу. Вона піднялася на сто сім кілометрів і дала пасажирам змогу кілька хвилин пробути в невагомості. Решту знаменитостей обирала сама Санчес, ліцензований пілот вертольота й екс-тележурналістка. Політ був повністю автоматизованим і тривав трохи більше за десять хвилин. Кеті Перрі сказала, що зворушена виглядом землі не втрималася і заспівала в космосі пісню «What a Wonderful World».
I
Don't know if any other pop stars have been to space, but um, I thought I was I just wasn't sure if I was gonna sing or if I wasn't, because I just wanted to honor my fellow astronauts and just, you know, hold the space in space.
Я не знаю, чи були в космосі інші поп-зірки. Я не знала, чи я там співатиму. Я просто хотіла побути там зі своїми колегами-космонавтами. Але я це зробила. Я заспівала уривок з What a Wonderful World. Я вирішила не брати якусь свою пісню, бо це не про мене. Це про колектив, а також про те, який прекрасний наш світ.
Um, but I did.
У польоті також брала участь кінопродюсерка Керріан Флінн, колишній інженер НАСА Айша Боу, а також дослідниця Аманда Нгуєн. Blue Origin не повідомила, скільки коштував політ і скільки заплатив кожен із пасажирів. Подорож у космос відбулася за два місяці до весілля Санчес та Безоса у Венеції. Для компанії це став одинадцятий запуск людини в космос зі штату Вашингтон. Blue Origin Безос заснував у двохтисячному році після того, як заробив статки на Amazon. Він брав участь у першому космічному туристичному польоті Blue Origin у дві тисячі двадцять першому році, а цього разу супроводжував екіпаж на стартовий майданчик. Це був перший для США космічний політ, у якому брали участь лише жінки.
Виставка «Експо дві тисячі двадцять п'ять» офіційно відкрилася в Японії. Її тема – життя, мир та майбутнє. Сотні гостей приходять подивитися на роботів, які допомагають виконувати всілякі завдання. А на стенді Вертіпорт компанії показують літальні автомобілі. Це демонстрація американського одномісного літального апарата під назвою «Хекса». Він підіймається в повітря приблизно на десять метрів.
We didn't wait for more advanced batteries.
Ми не чекали досконаліших акумуляторів.
So we think even with today's batteries, you can fly an aircraft like this, which is a very lightweight aircraft.
Вирішили, що навіть із нинішніми можна створити дуже легкі літаки, щоб літати на відносно короткі відстані. Більшість людей, сідаючи в машину, їдуть на роботу до продуктового магазину на дуже короткі відстані.
Most people, when they get in their car and they drive to work, to the grocery store, they're going very short distances.
Це можна робити за допомогою сучасних технологій.
And, um, so you can do that with today's technology.
А тут відвідувачі тестують електричні інвалідні візки японської компанії, які називаються UniOne. Ними можна керувати, просто нахиляючись уперед або вбік. Розробник каже, що це дуже корисна функція, яка залишає руки вільними під час виконання повсякденних завдань. Також на виставці показують футуристичного залізного коня Корлео від іншого японського розробника. Він рухається без керма, натомість реагує на положення тіла їздця. Однак навряд чи він надійде на ринок найближчим часом.
Ми вигадали цей дизайн, уявляючи собі дві тисячі п'ятдесятий рік. Ми й далі проводитимемо дослідження і розроблення, щоб вивести його на ринок до дві тисячі п'ятдесятого року.
Японія сподівається, що Захід покаже, якими будуть майбутні суспільства. В експозиції бере участь понад сто шістдесят країн, регіонів та організацій. Експо дві тисячі двадцять п'ять Осака відкрилася тринадцятого квітня і триватиме шість місяців, до тринадцятого жовтня.
Власний ручний дельфін є в мешканців мексиканського містечка Тополобампо. Це ефаліна на ім'я Печочо. Дельфін живе в печері в північній частині Каліфорнійської затоки. Він самотній і, мабуть, заповнює нестачу спілкування, контактуючи з людьми.
Він особливий, бо підпливає до човна, щоб люди його погладили. І найцікавіше, що його ніколи не дресирували. Він просто сам став спілкуватися з людьми, які сюди приїжджають.
Дельфін – головна місцева цікавинка. Туристи приїжджають на нього подивитися. Деякі навіть плавають разом із Печочо.
Ми підзиваємо його. Коли він підпливає, ми чухаємо його, і йому це подобається.
Утім, дельфін підпускає не всіх, деяким просто не дозволяє до себе доторкнутися. Місцеві жителі кажуть, що Печочо приплив сюди разом із мамою дев'яносто п'ятого року, коли тихоокеанський ураган Ісмаель налетів на узбережжя Мексики. Відтоді дельфін нікуди звідси не пливе.
Дельфіни зазвичай тримаються зграями. Цікаво, чому це ніколи не залишав печеру, хоча шлях вільний, і чому інші дельфіни до нього не припливають.
Мексиканський океанолог Едуардо Мортео пояснює, що іноді дельфіни живуть на самоті. За останні сімнадцять років у Світовому океані виявили сорок таких морських тварин.
Мабуть, Печочо – один із тих товариських дельфінів-одинаків, які потрапляють у різні ситуації. Приміром, тварина могла припливти до лагуни зі зграєю і вирішила залишитися. Або вона втратила родичів і не змогла повернутися в море, але знайшла безпечне місце, де є їжа.
Водночас океанолог сумнівається, що афаліні вже тридцять років. З його слів, у дикій природі ці морські тварини рідко живуть так довго. Ну а містяни просто люблять свого дельфіна і вважають його талісманом Тополобампо. Водночас місцева влада думає про те, як краще подбати про афаліну, що помалу старіє. Рідкісний яскраво-блакитний діамант із багатим історичним минулим показали в Нью-Йорку. Незабаром дорогоцінний камінь під назвою Голконда Блу стане головним лотом на аукціоні «Прекрасні коштовності». Важить діамант понад двадцять три карати. Колір належить до категорії Fancy Vivid Blue. Він найцінніший серед блакитних діамантів.
Блакитні діаманти містять бор, вони електропровідні. Через блакитний діамант можна пропустити електрику. Саме бор надає каменю блакиті, і що більше бору, то камінь темніший.
Голконда Блу виставлять на продаж уперше за сто років. Він стане найбільшим блакитним діамантом із тих, що будь-коли з'являлися на аукціоні.
Камінь настільки прекрасний, наскільки можливо, настільки великий, наскільки можливо, видобутий у найкращій шахті, яку можна знайти, походить із найкращого родовища в Індії.
Діамант видобули на алмазних копальнях біля давньої індійської фортеці Голконда понад триста років тому.
Голконда була абсолютно особливою, оскільки стала першим родовищем, де добували алмази.
Golconda was a very special mine in that it was the first mine in the world to have produced diamonds.
Це було ще до Південної Африки, Росії, Індонезії та шахти Аргайл в Австралії.
Before South Africa, Russia, this was before
Особливість Голконди ще й у тому, що родовище давало алмази різних кольорів, що буває нечасто. У дев'ятнадцятому столітті власником діаманта Голконда Блу був останній махараджа князівства Індор. Потім камінь купив американський ювелір Гаррі Вінстон. Він вставив діамант у брошку і продав його іншому індійському махараджі. Пізніше в коштовності з'явився новий власник. Нині Голконда Блу вставлений у сучасний перстень від паризького дизайнера. Діамант оцінюють у тридцять п'ять п'ятдесят мільйонів доларів. Торги відбудуться чотирнадцятого травня в Женеві.
Техніки, що передаються з покоління до покоління. Прикрашання яєць – традиція, якій вже сотні років. Зазвичай це роблять упродовж тижня перед Великоднем. У цій студії в Лондоні вчаться виготовляти натуральні барвники. Самі яйця випорожнюють та очищають. Потім починається робота зі шкаралупою. Можна використовувати квіти та листя. Особливо це має гарний вигляд на білих яйцях.
Великдень – це велике свято, таке ж велике, як Різдво.
Мунтяну народилася в Румунії і переїхала до Великої Британії у віці одинадцяти років. Вона ніколи не забувала румунську народну творчість. Зараз навчає її інших.
I can still smell the cakes that my grandma bakes
Щоразу, коли я думаю про Великдень, я все ще пам'ятаю запах пасок, які пекла моя бабуся, чую шум села та сміх дітей.
and I can hear the noises in the village with the children running around.
Це одна з моїх улюблених традицій, дуже чарівна.
Um, it's one of my favorite traditions. It's very magical.
Для фарбування використовує капронові колготки. Природні барвники отримують з лушпиння цибулі і куркуми.
Eggs represent fertility and new beginnings.
Яйця символізують родючість і новий початок. Нині це християнський символ, їх прикрашають упродовж року красивими візерунками та мотивами.
Um, nowadays, they're very much a Christian symbol and people use them.
Для створення візерунків ще використовують віск. Він проявляється, коли яйце опускають у фарбу.
Я бачила рекламу, і мені дуже подобається робити щось своїми руками. Раніше я не пробувала фарбувати яйця. Думаю, коли створюєш такі речі, виходиш із зони комфорту. Це тебе дуже збагачує та дарує задоволення.
I think we can definitely do this again at home.
Думаю, тепер ми точно зможемо повторити це вдома.
Now we know this, the one with the dyeing with the tights and the flowers, I'll definitely recreate that at home.
Я кажу про техніку з колготками та квітами. Обов'язково спробую вдома.
Великдень цього року припадає на двадцяте квітня, до того ж як католицький, так і православний. Близько шестисот археологічних артефактів, які колись зникли і які десятиліттями розшукував спеціальний підрозділ корпусу карабінерів, уперше показали в Неаполі. Виставка проходить у Національному археологічному музеї Італії. Музей відомий тим, що в ньому зберігається найбільша у світі колекція вилучених творів класичної археології. Підрозділ карабінерів із захисту культурної спадщини конфіскував приблизно п'ятнадцять тисяч артефактів. Експонати охоплюють період від архаїки до середньовіччя. Виставка називається «Історія злочинів і викрадених артефактів».
Grazie al lavoro delle procure, grazie al lavoro dei carabinieri, eh, insieme al Ministero tornano a casa, tornano a casa ma finalmente tornano alla luce, perché sono stati conservati a lungo in attesa delle indagini, in deposito spesso anche per vent'anni.
Завдяки роботі прокуратури та карабінерів разом з міністерством ці артефакти нарешті повернулися додому і постали перед відвідувачами. Тривалий час, часто по двадцять років, вони були в сховищах, бо тривало слідство.
Відвідувачам демонструють стародавню італійську та грецьку кераміку, бронзову зброю, домашнє начиння, прикраси та римські мармурові меблі. Також можна оглянути грецькі та римські монети, обладунки, а ще предмети, які використовували для їди, поклоніння та поховання. Багато з цих речей викрали розкрадачі гробниць. Десятиліттями вони розграбовували пам'ятки в усій південній Італії, зокрема Помпеї та Геркуланум. Вони також шукали під водою затонулі кораблі та руїни. Багато експонатів мають цікаву історію. Так, одна літня жінка роками зберігала вдома в шафі десятки стародавніх ваз, чаш та олійних ламп. Вона сказала, що їх подарував їй священик, у якого вона працювала домробітницею. В одній із галерей виставлено три плити з фресками з гробниці четвертого століття до нашої ери. Колись вони були в приватній колекції оперної співачки Марії Каллас. Поруч у вітрині виставлено скульптури з Помпеїв. Їх буквально за безцінь купив французький археолог у місцевого фермера. Загалом усі експонати на цій виставці проходили в справах про крадіж, торгівлю чи незаконний обмін. Виставку поділено на п'ять тематичних розділів. Кожен досліджує різні аспекти незаконної торгівлі творами мистецтва. Це приватне колекціонування, підробки, великі кримінальні розслідування та судові справи, а також нерозкриті крадіжки. Виставка працюватиме до тридцятого вересня.
Тисячі місцевих жителів і туристів влаштували водну битву в Бангкоку. Так у Таїланді відзначають Сонгкран або тайський Новий рік. Цієї пори року тут стоїть спека, тому всі залюбки обливаються з голови до ніг. Зазвичай усі збираються на півкілометровій ділянці вулиці Каосан-Роуд, щоб обливатися і танцювати під музику, що лунає з барів та магазинів.
Сьогодні я прийшов добре підготовлений. Маю зброю, чотири водяні пістолети. Маю окуляри та шапку для захисту, а також водонепроникний чохол для телефона.
Святкування проходять у непростий для країни період. Недавно в сусідній М'янмі стався потужний землетрус, який забрав життя понад двох тисяч осіб. Зачепило лихо і Бангкок, однак тут масштабних руйнувань не було. Уряд країни оголосив, що після землетрусу було скасовано всього лише тисячу бронювань номерів у готелях.
Дуже весело. У Нідерландах на Новий рік ми не маємо нічого такого. Для нас це лише феєрверки та випивка, зовсім інакше. І ми не знали, чого чекати, але це дуже весело. Мені це подобається. Мені до вподоби вода. Мені подобається атмосфера, яка панує в місті.
Сонгкран зазвичай знаменує закінчення сухого сезону та початок нового сільськогосподарського циклу. Багатоденні святкування часто містять водні битви. Заведено вважати, що обливання водою в цей період дає змогу очиститися та оновитися.
Найстаріша у світі горила Фату святкує свій шістдесят восьмий день народження в берлінському зоопарку. Її пригостили полуницею, сливами та яблуками. Попри поважний вік, Фату здорова. Щоправда, у неї вже не дуже добре працюють кінцівки і є артроз, але на старості горилам цього не уникнути.
Die ganz normal im Alter ähm, sind bei so einem äh, wirklich grob betagten Gorilla.
Вона не хвора, тому має гарний настрій і не потребує нашої підтримки, за винятком злегка скоригованої дієти.
Ähm, aber sie ist keine Patientin. Also ähm, sie ähm, ist gut drauf, ähm, braucht keine.
Загалом вона почувається дуже добре.
Фату вже немає зубів, тому овочі для неї готують, а волоські горіхи, які вона дуже любить, більше не дають.
Da, dafür kriegt sie ein bisschen was anderes.
Натомість вона отримує трохи іншу їжу.
Wir verzichten ja bei den Gorillas komplett auf äh, Früchte.
Зазвичай ми не даємо горилам жодних фруктів, але для Фату робимо виняток.
Auch da machen wir, drücken wir bei Fatu ein Auge zu.
Фату народилася в дикій природі. До Європи її привіз моряк. У Марселі він зайшов у бар і розплатився там мавпою. Унаслідок низки поворотів долі горила потрапила до берлінського зоопарку. Їй було приблизно два роки. Останні шістдесят шість років вона провела тут. У дикій природі горили живуть тридцять-п'ятдесят років. Тож Фату – справжня рекордсменка.